Я сьогодні на Сихові, на вулиці Коломийській, приймаю в роботу продаж трьохкімнатну квартиру, яка була перероблена у двохкімнатну та кухню-студію. Квартира знаходиться в цегляному будинку на тринадцятому поверсі з тринадцяти. Зверху у нас є горище, від шуму сусідів зверху ви будете абсолютно захищеними. Квартира продається абсолютно зі всіма меблями та технікою. Вихід на перший балкон. Дуже гарний вигляд із вікна. Поруч є школи, садочки, обжитий район, багато комерції. Вихід на другу сторону із кухні на величезну лоджію засклену. Можна на велосипеді їздити. Ванна. І в коридорі у нас знаходиться туалет. Проходимо далі по коридору. В тій шафі купе у нас сховався бойлер. Перша ізольована кімната дитяча з розкладним диванчиком. І друга ізольована кімната спальня. Так само виконана в світлих тонах. Гарне велике двоспальне ліжко. Тут є велика шафа купе і величезна плазма. Дуже гарна сонячна квартира. Кого зацікавив даний варіант, пишіть, телефонуйте. З радістю проведу для вас детальніший огляд або відповім на всі ваші питання. До зв'язку.